Зброя перемоги разом з вами. Мене звати Христина Яцків, і я рада вітати свого співведучого Івана Киричевського. Привіт тобі, Іване!
Привіт, Христино, я тебе теж радий вітати.
Ну, направду, чого я така весела і навіть співати хочу, бо цю програму ми присвятимо водним дронам, морським дронам, як завгодно. І тут ми почнемо говорити саме з українських розробок. Треба себе похвалити, бо нас справді є за що похвалити. Зараз ми нашим слухачам розшифруємо, чому саме. Україна здійснила вже кілька атак водними дронами. Не переливки було, як я вже сказала, російським воєнним кораблям у Криму. І отому Івану Хурсу десь трохи далі, в акваторії Чорного моря, як ми розуміємо. Ну, словом, буквально у листопаді дві тисячі двадцять другого року в Україні було оголошено створення першого в світі флоту із ста морських дронів. Ми навіть на них гроші збирали. Іване, що нам вдалося? Чи можна це вважати проривом, враховуючи, в принципі, результативність атак, про які я зауважила вище?
Насправді, Україні належить перший такий здобуток, як успішна атака морськими безпілотними кораблями, яка відбулась перше за сімдесят п'ять років роботи усього світу над подібною технологією. Одна із базових проблем – це стабільне управління такими кораблями, і нам її вдалося вирішити. Якщо говорити про те, чому ще це унікальна технологія, бо так якось зі старту вийшло, що наші морські дрони, вони з однієї сторони найбільш ефективні, ніж торпеди, тому що менше за розмірами при однаковому розміру вибухівки і менш помітні. А з іншої сторони, наші морські дрони, їх можна навіть порівнювати з далекобійними крилатими ракетами протикорабельними, ну чисто тому, що з того, що відомо, ефективна дальність застосування наших морських дронів сягає аж чотириста кілометрів, дальність ходу аж вісімсот кілометрів. Ну, для порівняння, гарпун може бити на дальність двісті двадцять п'ять кілометрів, а якщо брати, порівнювати по грошам, то наші морські дрони виходять навіть десь в разів десять дешевше, тому що, е, якщо пригадувати суму по тому збору United двадцять чотири, то на один морський дрон треба було зібрати орієнтовно двісті п'ятдесят тисяч доларів. Зараз гарпун найдешевший коштує два мільйони доларів, те, що вважається найдосконалішою, це ракета ен ес ем, коштує майже три мільйони доларів за одиницю. Ми створили перспективну технологію, яку після нашої перемоги можна буде продавати е, на зовнішні ринки країнам, які захочуть мати далекобійну протикорабельну зброю, але у яких не буде грошей на дорогі стелс-ракети.
Тобто, наскільки я розумію, ми із кризи просто е, зробили якийсь ривок вперед. Це унікально, це, це насправді дуже круто. Я би хотіла трошки зауважити, що дрони, які, ілюстрації яких просочувалися в соціальні мережі ще в жовтні дві тисячі двадцять другого року, і дрони, про які ми зараз можемо говорити в контексті останніх атак, вони чисто візуально дещо відрізняються одне від одного. У мене от так запитання, це ми Вдосконалюємо один і той самий варіант і вид, чи ми розширюємо в цілому асортимент? Вони у нас різні?
Може бути, насправді, два варіанти, що і асортимент розширюємо, і вдосконалюємо один той самий вид, а над цим хай краще думають російські моряки, яких з того самого Івана Хурса. Але чому тут важливо, що, наприклад, з'явилась менш, так, більш компактна версія і більш швидкісна версія? Тому що після перших спроб атакувати кораблі в окупованому Севастополі, росіяни спробували ставити бонові загородження, які, ну, мали би працювати як сіті, буквально ловити ці катери. Ну, от версія менш таких, менш габаритних і більш швидкісних катерів наших камікадзе може ці сіті буквально перескакувати. Через що росіянам вже не залишилось іншого варіанту, аніж поставити, наприклад, на вході в бухту Севастополя так звану систему дамба, варіант града, який призначений для стрільби реактивними глибинними бомбами буквально на п'ять кілометрів. Це виглядає як бити з гармати по горобцям, ну, але в росіян не, не лишається іншого варіанту, як захищати від наших досконаліших і менш габаритних катерів камікадзе свої бази.
Чи є можливість ефективно фіксувати ці дрони і, відповідно, засоби протидії щодо них, окрім того, що ти щойно зауважив?
Теоретично вважаються засоби радіоелектронної боротьби, якісь автоматичні гармати, ну, але в росіян вони працюють, ну, з п'ятдесят на п'ятдесят.
Давай говорити про те, що дало поштовх, можливо, і що стало джерелом ідей для наших науковців, розробників, інструкторів і так далі в контексті морських дронів.
Тут ми можемо говорити про те, що ми стали першими, хто зробив реально робочий зразок морського дрона, який можна застосовувати в реальній морській війні. Тому що, з однієї сторони, несправедливо говорити про те, що начебто до нас ніхто над подібними розробками не працював. Працювали, є цікаві варіанти, але вони, ну, всі якісь такі не дуже такі от практичні в плані ведення реальної...
Не дуже, цього достатньо. Вони не дуже.
Не, ну, да, вони не дуже. Ну, от якщо порівнювати. Японія, вона має катери-тральники безпілотні, які можна ставити на фрегатах. У Японії, справді, є дуже...
Так, стоп, тральники для наших слухачів, будь ласка. Чому катери-тральники, що це означає?
Катери-тральники – це ті, що можуть боротися з морськими мінами, з мінними полями. Ну, то є варіанти, є у японців багато фрегатів, ну, але наскільки це результативно, питання відкрите. Сінгапур робить власні безпілотні патрульні катери з кулеметами для охорони акваторії свого порту одноіменного, ну, але ну, це просто охороняти порт. Велика Британія теж у дві тисячі двадцять першому році почала робити свої безпілотні катери для боротьби з морськими мінами, ну і що їм, наприклад, дозволило виділити два тральники для передачі на папері нам. Ну, але наскільки це результативно працює, теж невідомо.
Американці, в принципі, могли би стати саме вони першими у світі, хто має такий повноцінний, боєздатний, безпілотний флот для сучасної війни на морі, але в цю справу втрутилась політика, через що, наприклад, американці були вимушені зарізати проєкт великого безпілотного корабля із сорока томагавками на борту, наприклад, для війни проти Китаю. І їхня лінійка зараз обмежена декількома кораблями для боротьби з мінами, для пошуку підводних човнів ворога і для виконання патрульних функцій. І все.
Що не так, на твою думку, було із розробками наших е, колег в цій сфері, якщо це не стало на серійне виробництво, не стало проривом загалом в е, контексті озброєння по світу?
Скоріше, просто недостаток сміливості у західних колег, які з однієї сторони зробили дуже багато технологічних речей, як, наприклад, безшумні силові установки, е- корпуси кораблів по технології стелс, дуже великі акумуляторні батареї, які дозволяють живити ці всі безпілотні кораблі, але сміливості зробити реальну штуку, яка могла би тут би і зараз або топити ворога, або робити так, щоб він, в принципі, не міг вийти в море, от вистачило тільки нашим інженерам, ну, тому що виникла така от історія, що треба з кризи витягнути можливість. Ну, чомусь на Заході бояться безпілотних технологій, хоча наш досвід показав, що для перемоги у війні треба з безпілотними технологіями говорити буквально на «ти».
Е, наскільки я зрозуміла, ми якраз таки і створили той легендарний свого роду москітний флот, правильно?
Так, про всяк випадок треба пояснити. Москітний флот – це буквально той, який має жалити противника. Його задача не втопити все, що тільки може плавати. Його задача зробити так, щоб противник боявся вийти у море, тому що його там вжалять і втоплять. І наші катери камікадзе з цим справляються відмінно. Це в буквальному сенсі працюють як москіти. Навіть якщо згадувати той самий Іван Хурс і дуже суперечливу інформацію щодо того, що з ним зараз. Той факт, що цей розвідувальний корабель, який явно працював не тільки проти нас, але й одночасно проти країн НАТО, був вимушений раптом забратися геть і ледь доповз до Севастополя, означає, що наш москітний флот із безпілотних катерів «Камікадзе» працює на відмінно. Ми перші, в принципі, хто ідеально втілив саму цю концепцію москітного флоту для боротьби з е, сильнішим противником на морі.
Але ми все одно бачимо, як російські кораблі висуваються, і, і, і ракетоносії висуваються, і продовжуються наші обстріли і так далі. Це через те, що у нас ще по кількості все-таки не вистачає цих е, морських дронів. Чи
Ну, справді так, треба ще масштаб... працювати над масштабуванням виробництва, працювати над засобами протидії самим росіянам, які можуть ці дрони зупиняти. Ну і врешті, будемо справедливими, російські кораблі з ракетами відтягуються буквально на декілька кілометрів від берега, саме для того, щоб їх там не, нічого із наших засобів ураження не дістало. Їх прикриває там дуже потужна ракетна і зенітна парасолька, але я думаю, що це проблема, яку через деякий час зможуть наші безпілотні інженери вирішити.
Напередодні нашої програми, яку ми планували з Іваном Киричевським, ми якраз таки обмовилися кількома словами про те, що не є це сильною стороною для нашого ворога. Але попри все це, мені пригадується допис Валерія Залужного, головнокомандувача Збройних сил України від лютого вже дві тисячі двадцять третього року, про те, що російські окупанти почали використовувати особливо небезпечний тип зброї на війні з Україною – морські надводні безпілотники. На Одещині нібито був атакований міст за допомогою подібних дронів. Іване, то все-таки мають вони ці потужності, не мають вони їх, чи розробляють, як і ми, на ходу?
Судячи з усього, вони їх розробляють на ходу, можливо, щось намагаються запозичити в іранців, і, судячи з усього, в них це поки що не вдається, тому що, на щастя, ця от атака катером камікадзе невідомого походження була лише одна і в лютому, більше не було повторено. Ну, а те, що росіяни при цьому намагаються показати, що у них начебто якісь суперсекретні бойові плавці, які там можуть десь працювати, ну, от якраз плавці, навіть от, ну, судячи з усього, якісь плав-, плавучі вагнерівці.
Бойові дельфіни. Окей.
От, ну, дельфіни, в них це скоріше протидиверсійна оборона. Ну от, судячи з цього, в них якісь ці всі історії не вдаються, тому що в теорії Іран міг би їм постачати такі собі, ну, більш примітивні катери камікадзе. Е, західні аналітики говорять, що певна така лінійка подібних засобів в іранців є, їхнє управління доволі просте, тобто до району атаки його має довести бойовий плавець, а далі цей катер камікадзе має рухатися за радіокеруванням, ну або просто як його напла-, направить цей бойовий плавець, ну, невідомого походження.
Угу.
Але, очевидно, тут виникла історія так, що Росія не змогла виторгуватися з Іраном саме за те, щоб отримати достатню кількість цих засобів, тим більше, що в Ірану є свої інші сателіти, яким теж треба давати зброю, ну, не за просто так. В теорії певний доступ до західних технологій, які дозволяють робити безпілотні морські засоби, в росіян був. Це от французькі роботи для знищення мін, які стоять на російських сучасних тральщиках «Олександрит». Ну, це відносно французи справді в обхід санкцій, начебто за контрактами, укладеними до дві тисячі чотирнадцятого року, подібні морські роботи постачали, і в теорії росіяни звідти могли би взяти технології. Але тут ж питання не просто, щоб отримати технологію, а мати людей, які могли би її грамотно скопіювати. Ну, зараз, якщо вона, поки що ми не спостерігаємо атаки російськими катерами камікадзе, видно, у нашого цього ворога виникли проблеми. Та навіть для ілюстрації, якщо вже говорити про аналогов нет. Ще, здається, у дві тисячі сімнадцятому році так, головний вантажок терористів Путін показував мультик, на якому зображена ядерна торпеда «Статус», якою росіяни час від часу лякають.
Угу.
Ну, розповідають, що це такий собі атомний підводний дрон, який може кудись доставити дуже потужну ядерну бомбу і влаштувати апокаліпсис.
Е, структура реальності така, що десь, ну, лише на кінець дві тисячі двадцять другого року вони змогли зробити декілька ходових, як вони заявляють, зразків цієї безпілотної торпеди, або гігантської торпеди, або безпілотної субмарини, ну як вони її там називають. І невідомо, чи вони змогли провести, в принципі, випробування. І тут ж питання не тільки в силовій установці, ядерному реакторі, а в тому, що нею треба керувати, ну, от, крізь товщу води.
Угу.
Тому, на щастя, ми тут можемо констатувати, що незалежно від того, на якій технологічній базі зараз є наші морські дрони, на щастя, ми тут від нашого противника зараз є на голову вищі, і, сподіваюсь, тут наша перевага збережеться й далі.
Ну, слухай, один міст атакований один, одним дроном. Я думаю, що ми зараз нікому не відкриємо Америку, коли скажемо, що з флотом України, м'яко кажучи, ну, його, ну, не факт, що він взагалі є. Ну, я не хочу ображати е, <laughs> наші військово-морські сили ні в якому разі, але з флотом у нас є проблеми, у нас небагато кораблів і так далі. Для чого їм можуть бути е, потрібні ці дрони на перспективу?
Терористичні акти проти наших портових споруджень чи гідротехнічних споруд, ну але, очевидно, Іран їм поки що такі засоби не дає, бо інакше вони би намагались би масштабувати, зробити це більше.
Угу.
Ну і видно, якась певна така спроба типу помститися за Кримський міст явно була, і вона провалилась.
Дякую. Це була «Зброя перемоги». Тема у нас була морські дрони. І я сподіваюся, що ми до неї повернемося. Щойно Україна презентує світові, можливо, щось новеньке в цьому контексті. Мене звати Христина Яцків, це Іван Киричевський. Будьте з нами.